Петро Олексійович, а от ще це дотичне питання, знову таки конкретна історія. Я повернулася з фронту, я вам вже казала про це. І я була в трьох батальйонах спеціалізованих, які спеціалізуються на Б П Л А, да, дронщики я їх називаю. Так от, що цікаво, так співпало, що, значить, ці саме батальйони літають виключно на ваших дронах, по-перше. Ну, але я перепитала в них, в основному, ну, є, є і інші там волонтери, щоб бути об'єктивними, які возять еф пі ві е, в інших бригадах. Але в основному це волонтерські дрони. І що найбільше мене вразило, що не тільки дрони волонтерські, а і вибухівка, вибачте, на слові, <laughs> теж волонтерська. Тобто їм привозять якісь місцеві там кулібіни, вибухівку, яку вони розробили, зварили там самі. Я не буду вже вдаватися в деталі, але ну ви розумієте, до чого я веду. Як так сталося, що на третьому році війни, значить, батальйони спеціалізовані, а, мають забезпечити себе самі технікою, якою вони воюють, б, по суті, боєприпасами, і це не масштабується, не проводиться обмін досвідом і так далі. Де ми е, трафили?
Стосовно вибухівки, я залишу ваше питання без коментарів, підтверджуючи той, той факт, що ви кажете, тому що я не хочу підставляти волонтерів і підставляти себе, бо ми теж самі шукаємо, знаходимо, купляємо вибухівку. Ну так, щоб не було це, не виглядало загадково. Колись свого часу виробникам проплатили е, вибухівку, чекали цього більше року. Давали, це не просто проплатили, а були відповідні необхідні документи від військових частин, для чого це робиться. І десь відсотків двадцять від дронів, які ми постачаємо, ми комплектуємо е, Б Ч. По вибухівки ми робимо все, що завгодно. І розбираємо, і комплектуємо мінами, і е, пострілами гранатометів, і е, виготовленим пластидом. Все, що хочете, робите. І це, звичайно, жах. Те, що е, вимуш-, вимушені це робити волонтери. Але можу наголосити, що ще страшніше з еф пі ві-шками, які поставляє держава. Бо якщо ви взяли би зараз статистику, скільки відірваних пальців, скільки поранених операторів Б П Л А, які мають самопідриви за неякісної е, гімна, який їм поставляє за рахунок коштів державного бюджету, ви би жахнулися.
Я можу наголосити, що ми поставили більше сорока тисяч, сорока тисяч еф пі ві-шок. Вони є найкращої якості в Збройних силах. І мені приємно, з одного боку, що еф пі ві від Порошенка відставляються, резервуються для найвідповідальніших операцій. Але мені соромно, що держава поставляє двадцять відсотків від потреби і абсолютно неприйнятної якості. І причому гроші вони на це забрали ще півтора роки тому. Вони забрали гроші і вони не забезпечили постачання. Це злочин. І це не просто, тому я не хочу критикувати, е, оце ми заїхали в Лозову, тому що це зараз єдина дорога, по якій ми можемо проїхати з-під Покровська до Ізюма.
Угу, так, так.
Знов таки, це не є якась там політична чи якась інша позиція. Це означає, що коли ти їдеш, це не просто, хлопці, кому потрібні еф пі ві? Ні, у нас такого немає, рік. Ми є швидка допомога.